Польсько-українська співпраця на регіональному рівні стала більш результативною. Про це на міжнародному ярмарку «POL-ECO-SYSTEM» у Познані розповів маршалек, тобто голова облради Вармінсько-Мазурського воєводства Густав Марек Бжезін.
Związanej z ochroną środowiska i to zarówno jeżeli chodzi o gospodarkę wodno-kanalizacyjną, jak i gospodarkę związaną z zagospodarowaniem odpadów komunalnych.
Ми співпрацюємо з Україною 2 десятиліття. У вересні я вперше побував із робочим візитом у Рівненській області. У цьому році наша співпраця є дуже інтенсивною та ефективною в багатьох напрямках, зокрема в сфері захисту довкілля.
Również kwestia
Вармінсько-Мазурське воєводство є одним із найчистіших регіонів Європи. Це результат діяльності Фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами в Ольштині. Фонд розпоряджається державними коштами і європейськими дотаціями. Ці два джерела фінансування призвели до прогресу в сфері охорони довкілля. Нині представники фонду готові сприяти отриманню коштів із бюджету Євросоюзу на будівництво природоохоронних об'єктів в Україні.
Модернізація очисних споруд призводить до напливу інвесторів, а це додаткові кошти на розвиток регіону, нові робочі місця.
zapobieganie tym obostrzeniom, które występują w Unii Europejskiej i tym samym karom finansowym.
Найбільших результатів ми добилися в сфері водно-каналізаційного господарства.
Natomiast nie jest to główna przyczyna działania w kierunku poprawy środowiska, ponieważ nasz region jest turystyczny, jest piękny w naturę i zabezpieczanie jakby kwestii środowiskowych bezpośrednio rzutuje na gospodarkę turystyczną, bo chcemy odpoczywać w czystym, zdrowym środowisku, więc kolejny
Усі об'єкти галузі є власністю місцевих органів самоврядування і працюють прибутково. Так, Польща є членом Євросоюзу і за порушення екологічних стандартів нас би оштрафували. Але головна причина нашого успіху – не тиск Євросоюзу. Ми прагнемо жити в чистій країні, і наш досвід може бути дороговказом для реформ в Україні.
На початку листопада фахівці з питань охорони навколишнього середовища з Рівненської області стажувалися у Вармінсько-Мазурському воєводстві.
Ми часто запрошуємо делегації з України відвідати наші підприємства, поспілкуватися з експертами.
Świadomości historycznej i tak jak właśnie powiedziałeś, cechę tam przychodzić dużą życzliwość, szczególnie byliśmy na 10 minut 10.
Сподіваємося, що подібну модель господарювання буде впроваджено в Україні. Головне, щоб людей дратувало, наприклад, чому немає доступу до чистої води. Тоді чиновники не сидітимуть, склавши руки, а шукатимуть інвестиції.
U nas największe problemy z rekultywacją gruntów są.
Тобто тиск з боку громадян має величезне значення.
В Україні немає таких організацій, як Національний і Воєводський фонди в Польщі. Коли виникли ці фонди понад 20 років тому, вони взагалі не мали грошей.
Izolację i nawiezienie i tak dalej.
Потім створили законодавчу базу, яка унеможливлює корупцію і де діє принцип «кожен, хто забруднює природу,
Це один котел, коли стає холодніше.
Każdym panelu.
мусить за це платити».
Zajrzę również udało się osiągnąć na Ukrainie, żebyście Państwo po prostu mogli żyć w czystym środowisku, żebyście się mogli cieszyć z tych dóbr, które na pewno macie, które Matka Natura Wam dała.
Починали практично з нуля, а нині збудували сотні очисних споруд, тисячі кілометрів каналізації і не лише у великих містах. Кожен населений пункт, де проживає більш ніж 2,5 тисячі осіб, має очисні споруди.
No i żeby po prostu poprzez media trafić do odpowiedniej grupy specjalistów, grup zarządzających.
Все це зробили за кошти фонду. Така система захисту довкілля справді є дуже ефективною.
Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.